Ой, можливо, це був би чийсь дуже-дуже-дуже смачний сніданок, але це слайм. Да, це слайм. Ох, мені дуже подобаються оці коробочки з яєчком, які вона чи він, не знаю, невідомо. Авторка, скоріш за все, робить ці всі дуже смачні штуки зі слаймом. В минулому моєму відео ми розглядали, як жіночка робить із воску теж їжу. Мене питали багато разів в коментарях, навіщо вона це робить. Та яка різниця? Ви подивіться просто на цей кайф, на цей реалізм. О, давайте більш детальніше розглянемо це відео. Подивіться, як вона робить цю текстуру. О, яєчко, яєчко. Це взагалі я фанат цих яєчок. Просто все нереально, ця текстура, воно дуже схоже. І як доказ ви можете побачити, що вона починає його жмякати, і воно перевертається в слайм. І можна побачити, що, скоріш за все, цибулька, вона справжня, і вона зовсім не ламається, з нею нічого такого не відбувається, тобто вона не сквішиться, не давиться. Але це кайф. І наостанок, що зводить мене з глузду, я обожнюю круасан шоколадом, і я хочу з'їсти, я дивлюся, хочу з'їсти, я дивлюся, хочу з'їсти, хоча я розумію, що це слайм, це просто слайм, це тупо слайм, вона просто робить, наче вона його випікає, наче це шоколад. Але це слайм. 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 Смачного!